Всім привіт! Дякуємо, що дивимо, що дивитесь наше відео, що підписуєтесь на наш канал. Сьогодні знову приїхали на коп з Сашею. Вже хвилин десь десять ходимо. Ямка на ямці, перекопано тут уже. І ось появився перший сигнальчик. Ну як перший? Монетний перший. Випала монетка. І так, що ми маємо? Маємо радянський, радянських дві копійки тридцять першого року. Закидаємо воду. Сьогодні другий раз вже беру так. Хто бачив попереднє відео, то вже бачив цю бутилочку і монетку, яку я знайшов. Так що шукаємо далі. Тут була перша монетка, була ямка. Приблизно метр півтора. Знову сигнальчик. Сигнал був такий самий, але попалась ось така ось монетка. Здається, мідна, здається, да, Російська імперія. Маємо одну копійку. Так, року не видно. Бачимо, що одна копійка Російської імперії. Отлично, вже є один царик. Шукаємо далі. Так, знову є монетка. Зразу видно, що пізніх одна копійка. сімдесят. Це сімдесят п'ятий рік. Чи сімдесят перший, ну коротше є. Шукаємо далі. Так, знову є монетка. Дві копійки. Радянський сімдесят третього року. Так, от раз знайшов п'ятнадцять копійок ранніх. І так, виліз на отакий от горбок в лісі. І зловив сигнал під кущом. Дістав звідти ось монетку видно. Так, маємо дві копійки тридцять шостого року.
Отличненько. Дальше дивимось. Я копаю, а ви дивіться рекламу, яка ось тут вискочила. Все, дякую, що переглядаєте рекламу. Шукаємо далі. І так, знову є монетка. Радянська видно, дві копійки. Так. п'ятдесят другий рік. Отличненько. Рядышком ось ямка. Ось Сашина була засипана, ось я знайшов. З пів метра. Ось так. Так.
Він трохи вигнутий, можна.
Саша позвав. Знайшов хрестика. Хрестик цікавий, великий. З цього боку щось написано, здається. Ось так от. Трошки вушко зігнене. Глибоко був?
Ні, так. Ні, відносно.
Помиємо, покажу. Так ось. Попався гарний сигнал мідний, вирив таку ямеру. І ось випала ось така от шайба. Ух, яка здорова. Напевно, знову п'ятак. Вчора п'ятака знайшов. І сьогодні. Хоча ні, да, п'ятак, але СССРський. двадцять четвертого року. Да. О, якраз влазить горлышко. Отлично, дальше шукаємо. Так, ось під цієї деревини виколупав монетку. Відпечаток гарний. Совєтик. Так. дві п'ятдесят сім. Да, стан гарний. Клас. Вже декілька монеток є. Так що можна сказати, що вже коп вдався. Ну нічого, ще трішки пошукаємо, поки не стемніє. Так практично зверху, навіть не копав. Прогріб листя. Є монетка. п'ятнадцять копійок ранніх радянських. сорок восьмий рік.
Отличненько. Добре є, шукаємо далі. Так, я, звісно, не знаю, що це за дерево. Ну не клен і не береза точно. Якийсь явір чи щось. Але хтось вирішив з нього попити соку. Даже сухо. Я не знаю, якась вода дощова чи що набігла. Хтось великий знаток, звісно. В точині соку. М-да. Напевно, йому смачно було, коли він його пив. Так. Щось давно нема монеток, ходжу, ходжу. Напевно, прийдеться вертати знову туди, звідки прийшов. Так що дивимося. Є на дорозі. Знайшов якусь монетку. О, п'ятдесят копійок. Пізній радянський, п'ятдесят копійок, вісімдесят четвертий рік. Нічого, також знахідка. Хоч і пізні. От Саша знайшов одну копійку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року нового стиля. Хороша знахідка. Так що шукаємо далі. Так, ось цікаву таку монетку знайшов. Якась китайська чи японська. З алюмінію зроблено. Вийшов з лісу на поляну. Пісок зараз тут пройдуся, можливо, хтось що загубив колись. Ось так ось. Глибоченько так. Випала монетка. Видно, що двадцять копійок радянських сорок восьмого року. Так, шукаємо далі. Гарно випала монетка. Мене не прийшлося перебирати.
Сохран шикарний, дві копійки тридцять шостого року. Бігом в воду, поки не висох.
Так, все.
Далі на сьогодні коп завершений. Більш нічого не знайшов, тому вже передівся, будемо їхати додому. Зараз ще Саша підходить. Вдома вже дістану монетки. Ще порахую, помию і зараз вам покажу, що знайшли. Так що дивіться далі.